Біля нашого будинку бомби летять.
Путін говорить, що це якась операція, але це не операція, це війна. Мені так здається, що у нього є мрія, е, щоб у нього був весь мир, контролювати ним е, весь всім світом.
Не те, що можна назвати словами "вони стали жертвами російської агресії" чи "вони загинули внаслідок збройного конфлікту". Ні, Росія вбила цих дітей. Ще майже тисячу дітей Росія скалічила. І про це не можна сказати "вони зазнали ушкоджень внаслідок бойових дій".
Але наші війська дуже сильні, мужні, ми переможемо Путіна. Україна переможе Путіна, добро перемагає зло. Ось так.